Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і ми продовжуємо огляд останніх новин в сфері шоу-бізу в Україні. Я думаю, всі знають шоу «Квартал 95», одним з учасників якого є український актор російського походження Степан Казанін. Справа в тому, що до останнього часу про його особисте життя нічого не було відомо, оскільки на початку 2022 року актор майже повністю зник із соціальної мережі Instagram. Ще в середині 2000-х років він з родиною переїхав в Україну, якраз коли почав працювати з командою «Квартал 95». У 2013 році в інтерв'ю він сказав, що настільки вкорінився, що перестав слідкувати за подіями в Росії, а їздив туди лише для зустрічі з рідними і близькими. І це не дивлячись на те, що старший син здобував вищу освіту в російському вузі після перемоги на олімпіаді з математики. Після 2022 року актор з командою допомагали евакуювати дітей в Карпати, продовжує доєднуватись до різноманітних благодійних ініціатив і так само радує своїх шанувальників новими виступами. Його дружина, хоч і має російське походження, майже все життя прожила в Україні та продовжує жити з чоловіком та дітьми в Києві і зараз. На початку 2022 року в соціальних мережах вона публічно підтримала Україну і продовжує вести свій аккаунт в соціальній мережі. Останній пост в якому був 31 грудня 2024 року, коли вона вітала людей з Новим роком. У кого які думки з цього приводу, пишіть в коментарях та не забувайте підписуватись на наш канал.